Ми, як дебютанти, зараз пожинаємо свої плоди, десь щось не допрацювали, десь ще треба працювати, видимо, що роботи у нас багато. Ну, а що, це у нас безцінний опит ми зараз отримуємо. Да. Область то областю, а чемпіонат України це зовсім інше. Тут ніякі ошибки нічого не прощають. Десь щось і одразу нас наказують. Вони виходять, прагнуть доказатися на полі, ну ви ж бачите, перший блин, як кажуть, комом. Ну, щось і десь виходить, ну не так, як хочеться завжди.
Ярославе, ну невтішний результат, і тим не менш, початок був дуже непоганий. І в тебе там, мені здається, був момент, не зміг забити на початку першого тайму. Ну а далі вже пішло не по вашому сценарію. Як оцінюєш сьогоднішній матч з Кривбасом?
Пыталась навязать игру сначала в атаке, потом не получилось в защите, пропустили один, второй, потом посыпались. Пытался на пенальти, надеялся, они бы посыпались.
Ну ти там впав і до судді апелював, щось було. Чи був там контакт в тому епізоді, чи все ж таки трохи такий артистизм був? Як ти цей епізод відчуваєш?
В первом был пенальти чистый, а во втором артист.
Михайло, так, другий тур, прикрий результат. Тобі як капітану віддуватися. Що трапилось на полі? Суперник такий сильний, або ви не зрозуміли, як грати з Кривбасом?
Перші 15 хвилин ми боролися, а потім всю ігру отдали їм. І вони нам забили 4.
Ну, бачу, що засмучені, але ж все ж таки кожен результат — це висновки на майбутнє. Які висновки ось можна зробити по цій грі?
Не знаю, треба думати і готуватись на слідущу гру.
Ось ці виступи за Скорук. Чи є різниця все ж таки, от ви грали на обласний рівень, так, і зараз граєте на Україну. Чи є різниця у суперниках?
Є, вони сильніші, вони зіграність добре, а у нас ми ще не готові. Ми першу гру зіграли 1-0, а зараз 4-0. Ми, ну, є рівень.
Ну, треба зростати, так, нестабільний виступ, і тим не менш, яке відчуття, що ви граєте на першість України? Це гордість чи це прагнення ставати кращим?
Прагнення ставати краще.
Кирилл, что ты делаешь? Повернись! Зеле левей встань! Не надо тебе перестать! Левей быстрей!
Ну, всі ми знаємо, як працюють тренери в роздягальні у вищій лізі, у другій, у першій. <laughs> Як з малими співпрацювати, коли щось виходить не так? Тут же ж потрібно добирати слова, напевно.
Ну, з малими. З малими це перший фактор, це психологічний. Якщо ти щось донесеш, то що їм прагнеш їм донести, то тоді вони тебе більше зрозуміють. А так як криками, да, тактично ти ще вони десь не розуміють, ну, тим паче ми працюємо, ну, є свої тренерські, як кажуть, секрети, уловки, то <laughs> ми поки ще й відкривати не будемо.
Сьогодні, я знаю, на грі був твій батько. Що важливіше, реакція головного тренера чи все ж таки <laughs> критика від батька після матчу?
Від головного тренера треба і слухати, а від батька це вже вдома, так.
Дома, да? Мотивує батько на футбол, тому що, ну, дійсно до вас зараз прикута велика увага.
Ну, звісно.
Євген Олександрович, ну ми знаємо, як переживають тренери, так, це завжди на очах. Що відчувають батьки, коли є хлопці на полі, особливо коли, ну, дещо не виходить у команди і не зважаючи на їх зовсім юний вік, напевно, все ж таки, що вперше, батьківське чи вболівальницьке?
Ну, звісно, я думаю, що тут не варто відокремлювати і батьківське, і вболівальницьке. Я трошки теж десь там грав колись в футбол, чуть-чуть зовсім, тому вболіваю дуже сильно, переживаю, хочеться, щоб вигравали, але не завжди виходить.
Ну, ось у вас син зізнався, що для нього все ж таки головніше те, що каже тренер, да? То, що батько каже, він каже, ну то таке, головне, що тренер каже. Чи дістається після невдалих ігор дома, та як сам?
Перші такі початкові роки його занять футболом десь хвалив, десь критикував за невдачі. Але зараз ну, більше мовчу, так сказати, тому що розумію, що десь реакція, ну, не та, як на тренерські слова. Ну, більше батько. Стараюсь підтримувати. Тренер важніше, ну, на футбольному полі. Батько є батько, але тренер є тренер.
Юнацький футбол, перш за все, на перспективу розрахований так. Тим більше ми граємо під час війни. Перша команда Скорука поки що на паузі. Ось для батьків, які приходять підтримати своїх дітей. Так, що для вас ось це футбол, що зберігся Скорук, зберігся завдяки ось цим пацанам, яким по 15, по 17 років. Що для вас означає жити футболом саме зараз, у цей час?
Хочу сказати, що це дуже важливо для нас, оскільки багато хлопців повиїжджало в зв'язку з війною, деякі залишились. Ми ж, зокрема, ж з Нікополя. У нас в команді, в двох командах Скорука молодіжних, наразі 13 хлопців грає з Нікополя. От, для нас це дуже важливо. Ми дуже вдячні керівництву футбольного клубу «Скорук» за надану можливість, за те, що нам пішли на зустріч і дали змогу нашим хлопцям грати в такий непростий, важкий для країни час. Ми ж наразі ж в Нікополі не маємо можливості не тренуватися, ну зовсім, бо заборонено, оскільки обстріли. От, і це як десь віддушина, можна так сказати, як і для батьків, так і для дітей.
Коли ми заб'ємо тих наволочі з Росії, так, в Нікополі буде великий футбол, в Нікополі буде Скорук. Чекайте.
Чекаємо, звісно, і надіємося на це. Президент обіцяв, я присутній був при цій розмові, <laughs> я не знаю, можна це казати чи ні, але президент Максим Анатолійович сказав, що якщо, дай Бог, коли війна закінчиться, зробимо школу в Нікополі. Будемо чекати, звісно.